Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. Давайте згадаємо, яка зараз пора року? Так, діти, осінь. Осінь буває тепла, весела, буває осінь холодна, дощова. Ще кажуть, золота, барвиста, щедра, багата. Так, діти, багата саме восени. Закінчують збирати урожай з полів, садів. Давайте згадаємо, які ми знаємо фрукти. Молодці! Тож приступаємо. Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка, стека і серветка. Спочатку робимо кошик. Беремо пластилін коричневого кольору, відрізаємо великий шматок і менший для ручки. Трошки пластилін треба розігріти. Ось так. Тепер формуємо кульку. Між долоньками скочуємо або на дощечки. Кошик може бути глибокий або мілкий. Тож приступаємо. Великими пальчиками вдавлюємо, формуємо наш кошик. А іншими пальчиками розгладжуємо. Ось так. Тепер робимо ручку. Розкочуємо з вами довгеньку ковбаску. Ось так. Дивіться, не дуже тоненько, щоб наша ручка добре тримала кошик. І приліплюємо її до основи. Кошик готовий. Тепер треба його наповнити. Почнемо з яблучка.
Ви вже.
Знаєте, якого кольору бувають яблучка. Відрізаємо шматочок пластиліну і починаємо формувати яблучка. Теж скочуємо у кульки. Ось так. Тепер робимо грушку. Беремо пластилін жовтий або помаранчевий і формуємо так само. Починаємо формувати кульку. А тепер з однієї сторони відтягуємо наш пластилін. Чик, і у нас з вами утворюється ось така грушка. Далі зробимо нашим фруктам хвостики. Відрізаємо невеличкий шматочок пластиліну і скочуємо у малесеньку-малесеньку ковбасочку. Тепер стекою зробимо ось так невеличку дірочку і вставляємо туди наш хвостик і кладемо у кошик.
Далі можемо зробити виноград. Беремо пластилін, вибираєте самі, ви знаєте, виноград буває різних кольорів. І нарізаємо невеличкі шматочки пластиліну, з якого потім будемо утворювати маленькі виноградинки. А тепер пальчиками скочимо маленькі кульки. Тепер зберемо з вами грону винограду. Грона винограду має трикутну форму. Зверху в неї більше виноградинок, а донизу йде менше. Ось так. У довільному порядку формуємо трикутну форму винограда. Тепер зробимо теж хвостик винограду. Наш кошик можна наповнювати сливою. Слива у нас темно-синього кольору або рожевого, і теж формуємо з вами кульку і легенько її розплюснемо, бо сливка має більш овальну форму. Ось наш кошик готовий. А тепер давайте згадаємо, діти, яка зараз пора року? Чому її називають щедрою та багатою? Дітки, до побачення!